Війна — одна із доньок сатани і зла, спрямована на знищення народу, на спалення всього живого аж до тла. І хтось отримати за це бажає нагороду. Та нагорода буде лиш така: горіти в пеклі будуть ваші душі. В свої обійми з радістю вас прийме сатана, та мук страждань віки грядущі. Русня, ви нас хотіли взяти за три дня? Розбилися об скелю путінські плани, лежать на дні з російським кораблем. Бо з нами Бог і наші воїни титани. Ви вже програли цю війну. Забута світом і Всевишнім буде вся Росія. Високу платимо ціну. Та в серці проросла надія, що України перемога вже не за горами, її кордони ми повернемо назад. Тоді з полегшенням зітхне моя країна. Позбудемося вовчих зграй й овечих стад, які за пастухом ідуть невтомно і творять зло так безсоромно. Не забудемо, не пробачимо.